Бажаю міцного, колектив. Що там покажу, що в нас Миколай переніс нам. Звісно, відео я не знімав. Це в нас погружна пила Festool T S п'ятдесят п'ять F. Отак вона виглядає. Даже ящика відкрив контейнера, та й вже, вже пахне, що дорого. Замовляв я її в Англії. Зараз кажуть, треба було на O L X. Да, треба було на O L X, але там ціна двадцять тисяч Б У. І в такому стані жахливому. Я одну замовив, назад відправив. Да, передоплату я тисячу кинув. Байдує, що там вони пропали, ці гроші, але зато я знаю, що відправив. Тому що отут запах такий був від щіток, що страшне. На цьому все. Так, у нас макулатура тут якась. Провід, само собою. Що я зробив, це поставив диск. На цьому все, тому що до нового року я нічого не робив. Тут у нас там заглушечки таке. А так, в принципі, новенька пилка, що тут можна про нього сказати. двадцять третій рік. Festool є Festool. Я ще не пробував, не різав, ні, нічого не робив нею. Чого не різав, тому що не було, не було шини. Я шину ось тільки купив, ще запечату вона прийшла. Шину взяв макітовську. Попробую ще. Ще струбцини йдуть, ще може поки відео буду викину, то струбцини прийдуть. Я не знаю, там чи зажимні візьму, чи такі. Зараз вони щось там не працюють, бо вихідні, побачу. Бо ще й струбцин нема, тому що ну, нема що, що знімати, щоб показати, навіть як працює. А так, в принципі, що тут все. Все новесеньке. Я навіть нічого не регулював, нічого. Одне, що диска поставив, і на цьому все. Отак. Так, ще попробуй. Ну, щось не включається. А, ось. І на цьому все. Треба ще, напевно, купити буде пилососа. Бо це буде летіти все. Так що такий апарат. Класний тут переходничок. Треба розпакувати шину.
Що брав макітовську? Ну, тому що вона дешевша. Якщо, ну, якщо потрібно буде, я візьму Festool, не знаю. Ця, виходить, щось три тисячі. Да? З доставкою. А фестуловська буде ще скільки коштувати. Фестуловську можна меншу взяти. Я думаю, її вистачить. О. Так. Шина. Новесенька. Що новенька, то новенька. Зараз розпакуємо. Ну, вже включуся, напевно, як буду щось різати, тому що зараз нема нічого різати. Потім зніму, покажу.